На Прикарпатті школярі розмалювали укриття. У Трацькому ліцеї, що в Матеївецькій громаді, учні усіх класів зобразили на стінах патріотичні графіті. До слова, протирадіаційне укриття в навчальному закладі повноцінно розпочало працювати з початку цього навчального року.
Ідея розфарбувати укриття – це ініціатива учнів Трацького ліцею. Педагоги підтримали таку ідею школярів, ділиться учениця Трацького ліцею Марія.
Розуміємо ситуацію, яка відбувається зараз в Україні. Щоб підвал не виглядав пустим, можна так сказати, вирішили його трохи розмалювати.
Розфарбовували стіни укриття усі учні – від першачків до випускників. Мотиви малюнків на стінах здебільшого патріотичні.
Хто що міг, хто приносив з дому балончики, фарбу, ми це все розмальовували, аби наш, так як підвал, став трішки патріотичним.
До слова, протирадіаційне укриття у Трацькому ліцеї, а це навчальний заклад для дітей з 5 довколишніх сіл, належним чином облаштували влітку цього року за кошти із місцевого бюджету Матеївецької територіальної громади. Тут провели масштабні роботи, вартість яких близько 240 тисяч гривень, ділиться очільник територіальної громади Любомир Веселовський.
Працівники Трацького ліцею привели сюди воду, зробили санвузли, щоб було для дівчаток, для хлопчиків. Є крісла, є парти.
Основна проблема, яку вирішили, це водовідведення і циркуляція повітря в укритті.
Затоплювало так сантиметрів 20-30 заходила сюди вода. Але за ініціативи працівника, за ініціативи завгоспа даної школи, це було зроблено водовідвід. Всю воду, яка є, дуже велика площа школи, всю воду, яка є, тікає з дахів, ми з'єднали в труби і труби прокопали і випустили у каналізаційні люки. Тепер на даний час ми поклали рекуператор, щоб тягнули воздух, зробили природню вентиляцію.
А ще у шкільному укритті облаштували медичну кімнату, забезпечене сховище й альтернативними джерелами живлення, аби за будь-яких умов тут було світло і тепло. А школярі доповнили сховище патріотичним настроєм, продовжує Любомир Веселовський.
Це, що все розмальоване, це ініціатива дітей, що діти собі, що в них в серці, що в них в думці, вони це виклали на стіни. І вийшло так, що і креативніше це стало, ну і дітям було чим зайнятися.
До слова, в усіх укриттях, а особливо навчальних закладах, мають бути належні умови, наголошує очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Ми останнім часом здійснюємо об'їзд практично всіх укриттів. Плануємо об'їхати у нас на Коломийщині. Зараз ми відвідали укриття у Коломийській територіальній громаді, завершуємо обстеження. І сьогодні ми також побачили укриття у Трацькому ліцеї. Хочу сказати, що я вражений, що дійсності молодці і батьки, і вчителі, і наше керівництво громади, що вони разом долучилися і вирішили ті проблемні питання, які багато років накопичувалися. Перш за все те, що там проведені осушні роботи, приміщення вже сухе, вони його привели до порядку, побілили, облаштували, і саме основне, що воно є безпечне для перебування там дітей.
Із Трача, що в Матеївецькій громаді, Ольга Хириджук і Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.